Вимушеним переселенцям, які втратили свої домівки через війну, благодійний фонд «Карітас» виплачує разову грошову допомогу. Кошти нададуть найбільш уразливим категоріям для компенсації комунальних витрат за винаймане житло. Реєстрацію таких людей благодійники розпочали 20 серпня.
Українською повністю, як в паспорті. Прізвище, ім'я, по батькові.
Віктор – вимушений переселенець із міста Токмак, переїхав до Запоріжжя у квітні 22-го. Винаймає житло і вже не вперше звертається до благодійного фонду «Карітас» по допомогу. Зараз прийшов на реєстрацію з пакетом необхідних документів, аби взяти участь у новому проєкті.
6 тисяч.
Це без комунальних послуг?
Без комунальних послуг. А так, як кажуть, викручуємося, получаю я пенсію, получаю 3 тисячі, ну, як ВПО, і оплачую.
Компенсація витрат за комунальні послуги відбувається у рамках проєкту «Гуманітарна допомога особам, які постраждали від війни в Україні». Надається благодійним фондом «Карітас Австрія» за фінансової підтримки австрійського уряду. Проєкт діяв торік, а цьогоріч донори погодили й продовжили його до кінця жовтня. Нині представники найбільш незахищених верств населення зможуть отримати 13 тисяч 300 гривень. Для цього вони мають подати електронну заявку на фейсбук-сторінку «Карітас Запоріжжя».
Я сперва записався на чергу, а потім мені перезвонили і сказали, що на такі, такі, такі документи принести на таке, таке число.
В нього з документами все добре, тобто всі документи, які потрібні, він предоставив. Тому, скоріш за все, він отримує допомогу.
Соціальний працівник дзвонить бенефіціару, нашому отримувачу допомоги, пояснює критерії отримання допомоги. Якщо людина відповідає критеріям, тоді призначається зустріч, людина приходить та заводиться заявка безпосередньо на фінальний один, тут в офісі Карітас Запоріжжя.
Отримати грошову допомогу може людина, яка має хоча б один підтверджений документом критерій вразливості.
Це люди пенсійного віку, мами, у яких дітки до 3 років, багатодітні родини, люди, які мають інвалідність першої та другої групи.
Також треба мати при собі документ щодо винаймання житла, договор оренди, і підтвердити дохід. На члена родини не повинен перевищувати більше ніж 6400 гривень.
Багатьом переселенцям працівники «Карітасу» вже допомагали у рамках різних благодійних проєктів. Надавали грошову компенсацію за житло, гуманітарні продуктові та гігієнічні набори, медичні послуги.
Нам видали після всіх процедур заповнення документів через 3 неділі гроші на оренду житла та на комунальні послуги 20 тисяч.
Винаймали, нам цих коштів вистачило на 5 місяців оренди. Ми дуже вдячні за цю допомогу. Також ми отримували гігієнічні набори, набор продуктовий. І зараз от опять звертаємося.
Особлива турбота про багатодітні родини.
У мене дитина хвора, нам масаж робили в Карітасі безплатно дитинки. Ми ходили в кружки з дитиною.
А тепер, напередодні зими, гостро постало питання оплати за тепло, каже мати шістьох дітей із Марганця Радха Агранович. Її родина орендує житло у приватному секторі.
Ой, в зимовий період дуже багато виходить. У нас виходить около десь 7,5-8 тисяч, тому що газове отоплення і дуже багато тягне.
Разом із орендою?
Ні, без оренди, це тільки у нас комуналка виходить, да.
Тепло.
А влітку у нас 2,5-3 тисячі виходить.
Від війни тікали з Гуляйполя і Олександр Долинський з дружиною.
В Гуляйполі там спочатку в підвалі, потім в погрібі, там у сватів жили, значить, ну, а потім уже 12 квітня бачимо, що вже треба їхати, діватися нікуди. Що в квартиру примчали, що сватили, що в руки взяли і поїхали автобусом на Запоріжжя.
Як тут облаштувались?
Ну, то орендуємо ми однокомнатну квартиру, относительно небагато, 4 тисячі за оренду. Ну і комуналку платимо десь примерно. В це время десь 1500, я не буду казати, що ми 7,5 платимо, такого тут нема. І 4 за оренду даємо.
Маріупольчанка Інна у Запоріжжі з квітня 22-го. Винаймає житло. Має двох донечок, молодшу дитину народила вже в нашому місті.
6 тисяч за оренду і за комунальні послуги, ну, з тим, як зросла світло, то це виходить набагато більше, тому що в мене ще донька буде на онлайн навчання. Якщо це, ну, це виходить десь тисяча тільки за світло.
Реєстрація ВПО на цю допомогу триватиме до кінця вересня. Грошову компенсацію погоджені особи зможуть отримати вже у жовтні. Допомога цільова. Про її використання вони мають відзвітувати, надавши Карітасу квитанцію про оплату комунальних послуг.